Нас війну в Україні?
Сталін і Ленін.
Хто зараз у дві тисячі чотирнадцятому році почав в Україні війну?
Тоже ідеологія неправильна, розумієш ти чи ні?
Хто розпочав в Україні війну?
Зло, зло в Україні.
Християнство. Ну, зло, да, зло.
Знаєте що, любов має бути, а зло.
Яка країна напала на Україну?
Без національності. Зло.
Яка країна напала на Україну?
Яка?
Мы придем, слушайте, уважаемые.
Яка країна напала на Україну?
Да не, про, не надо провокации, слушайте.
Ну ні, дивіться, це дуже просто відповісти.
Да давайте я скажу. Я розумію, я розумію, да.
Зараз у нас повномасштабне вторгнення. Гинуть діти, гинуть чоловіки, гинуть жінки.
Гинуть. У мене теж три племянника воює, три.
Чому він не може сказати, яка країна напала на Україну?
Ранений один был, и опять пошел.
Яка країна напала на Україну?
Дивись, в Росії нормальних людей хватає. А що Навальний сидить у тюрмі, демократ, розумієш, в чому справа. Напали комуністи. Що ти провокуєш, а? Комуністи напали. Ленін, Сталін і всі остальні.
Вони вже все, їх немає.
Оце ідеологія, що тобі надо?
Їх немає тут.
Що тобі надо?
Не тобі, я ще раз повторюю. Ви хто тут?
Я хто? Я чернець, живу тут.
Чому ви собі так дозволяєте спілкуватися з журналістами?
А ви знаєте, зараз піст. Давайте я вам скажу.